А тепер четвертий етап — обробка олова. От даже бачите, ми десь чуть-чуть натягнули, а ямка, ну, якраз тут буде під лицо. Ну, треба трошки робити горбиком, щоб у вас е, було. Обробка, так як я казав, у вас має бути шабер, ну, рубанок, я на нього ще шабер кажу, його зігнути. І от ми починаємо грубо вбирати. Я завжди не так от дергаю, а именно так. Чого? Тому що олово, щоб задірів не було. Именно раз, раз. І починаю, я починаю завжди з країв. І отак от. Ну, допустим, тут, щоб шабером довго не мучити, я зрізаю грубо болгаркою, де мене налудився лишній кант. От роблю отак. Ну, щоб довго не, не, не та дерти. Я грубо вбираю болгаркою. А далі пішов. Коли великий слой, бачите, дивіться, чого я казав так не дергати. Бачите, зразу вух, яка глибина. Ну, мене тут ще можна, я можу балдеть, то із-за цього я можу робити. А так це треба медленно робити, акуратно. Дивіться, скільки мені треба тернути, щоб убрати. От, бачите, вже шабер забився. От, щось так бере, і я беру от, лінійку ми коли отак от прочищаю. Обязательно, тому що у вас воно буде погано брати і не буде дизайну. Бачите, загорнув сильно. Ну що скажете, як виходить?